І знову вправа, котра допомагає дуже швидко вийти з негативного стану і зупинити думки. Обкатуємо м'яч спочатку ось так, потім обкатуємо м'яч ось так. І починаємо дивитись вліво-вправо, вліво-вправо. Відчуваємо, що відбувається з нашим внутрішнім станом. Вліво-вправо, вліво-вправо. Рухаємо по колу очима. Якщо відчуваєте, що дуже легко, можна швидше почати рухати. Це сигнал про те, що ви розслабилися, у вас вже починає все прискорюватись. Рухаємо в протилежну сторону, потім стараємось уповільнюватись навпаки, навпаки уповільнюватись. Потім знову швидко. Супер! Наступна вправа. Ми обкатуємо м'яч в долонях ось таким чином. Пальці рухаються вперед, дивимося вліво-вправо, вліво-вправо, потім очі рухаються по колу, по часовій стрілці і потім в протилежну сторону. І також можна в цей момент собі говорити афірмацію. Наприклад, ви обкатуєте м'яч, рухаєте очима, і ви проговорюєте: «Я впевнений в собі, я спокійний», і уявляти собі, як ви хотіли б себе почувати. Наприклад, я повністю спокійний і знаходжусь в стані радості. І просто фокусуємось на тому стані, в котрому ми хочемо перебувати. Також можна розвивати таким чином різні навички. Також можна уявляти, як ви досягли якусь ціль. Таким чином ми прибудовуємо нові нейронні зв'язки в нашому мозку, у нас змінюється внутрішній стан і збільшується рівень енергії, ті підсвідомі думки перестають нами керувати і впливати на наш внутрішній стан. Більше вправ на моїх онлайн-заняттях, приєднуйтесь або, якщо хочете тренуватися індивідуально, пишіть мені в директ. Я навчаю, як справлятися з внутрішніми своїми переконаннями, котрі заважають впливати на реалізацію своїх цілей. По всім питанням пишіть мені в директ.